Всім привіт! Сьогодні будемо в'язати таку гарнесеньку шапочку для наших лялечок. Так вона виглядає ближче. Такі вушка і шнурочок. Ну, тут треба ще закінчити, ниточки я ще поки що не заховала. Ось так. Для цього сьогодні будемо в'язати з рожевої пряжі. Для цього нам потрібні спиці. У мене це китайські спиці під номером чотирнадцять. І що ми будемо робити? Класичним способом набираємо сорок чотири петлі. два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Так, набрали, витягнули спичку і тепер пров'язуємо наступних, а, першу кромочну знімаємо і пров'язуємо лицевими до кінця ряду, кромочну в кінці пров'язуємо виворітною, пров'язуємо так п'ять рядів платковою в'язкою. Пров'язали. Тепер наступні дванадцять рядів ми в'яжемо лицевою гладдю. Тобто ще один ряд ми в'яжемо лицевий, і після нього вже йде виворітній ряд. І в'яжемо так дванадцять рядочків. Тепер нам потрібно поділити наше полотно на три частини. Одну бокові, одну затиличну, ну, на бокшому поняті. Відраховуємо шістнадцять петель, два, чотири, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, чотирнадцять, шістнадцять. Більший маркер. Відраховуємо дванадцять, два, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. І знову ж таки більший маркер. У нас шістнадцять, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. Так. шістнадцять. Перераховуємо. чотири, шість, вісім, десять, дванадцять. Є. чотири, шість. Тепер ми будемо прибавляти наші вушка. Що ми робимо? Пров'язуємо петлі лицевими до маркера, не доходячи однієї петелечки. Так, дійшли. Тепер нам потрібно пров'язати цю петельку лицевою, піднімаємо, піднімаємо петель, з петелечки протяжку і пров'язуємо її схрещеною лицевою. Перекидуємо маркер і так само робимо з наступною. Піднімаємо і пров'язуємо її схрещеною лицевою. Пров'язуємо потиличну частину знову до наступного маркера, або середню частину, хто як. І знову прибавляємо.
І наступна. І так пров'язуємо п'ять рядів, тобто виходить п'ять лицевих і п'ять виворітних рядів. Загальна кількість рядів у нас вийде. І пров'язуємо так. Так, пров'язали ми десять рядів з нашими прибавочками. Тепер нам потрібно, так як ми прибавили на вушка, нам потрібно убавити. Тобто на одне вушко ми прибавили десять петельок і на друге. Ось наша центральна петля. Її ми не рахуємо. І відраховуємо від неї п'ять петель, два, чотири, п'ять. І вішаємо маркер. Цю петлю не рахуємо і прораховуємо п'ять петель. Маркер. Так само робимо з другим вушком. Наша центральна петля, ось вона. Рахуємо сюди п'ять петель і вішаємо два, чотири, два, чотири, п'ять. Так, зараз, зараз, зараз. Маркер. Наша центральна петелечка, її не рахуємо, і п'ять петельок, і знову маркер. Так. І перекидаємо маркер і доходимо до нашого центрального маркера, не дов'язуючи однієї петлі. Що ми робимо? Цей маркер нам можна вже зняти. І що ми робимо? Наша центральна петля повинна бути посередині. Що ми робимо? Ми маємо її перезняти. Як ми поміняти місцями з цією петлею? Що ми робимо? Ми її перезнімаємо, перевдіваємо, перевдіваємо і надіваємо назад.
Знімаємо ці дві, дві разом лицевою і цю центральну петельку накидаємо на неї. Ось ми зробили нашу убавочку. Ось як вона виглядає. І наша центральна петля. Розвертаємо наше вушко. Нитка зараз перед роботою, просто знімаємо наші дві петлі. Знову розвертаємо на лицеву сторону. І знову нам потрібно переміняти місцями наші петлі. І аналогічно ми робимо із цими петлями. Нам потрібно перезняти. Цю петлю ми акуратно знімаємо, міняємо місцями, повертаємо нашу центральну так, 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 на місце. Знову ж таки її знімаємо. Ці дві пров'язуємо лицевою і цю перекидуємо через все, наш маркер знімаємо. Ось і сформувалось наше вушко. Наступні раз. І так робимо з наступним вушком. Всі лицьові. Знову йдемо до нашої центральної петелечки. Лицева, лицева, лицева. Маркер наш червоний, що обозначав серединку, ми акуратно знімаємо. Тепер знову ось наша центральна петля. Нам потрібно її перевдіти. Ось таке у нас вийшло вушко друге. І пров'язуємо до кінця ряду лицеві петлі. І в кінці кромочна. Так, пров'язали ми наш лицевий ряд, яким ми закривали вушка. Загальна довжина десь у нас вийшло до шести сантиметрів.
Бачите, дійшли ми до нашого розриву. Вже знімаємо маркер. Він нам вже не потрібний. І що ми робимо далі? У виворітних рядах ми пров'язуємо ці дві виворітні. Дійшли ми до нашого розриву, і нам потрібно пров'язати
А я готова співати.
ці дві петлі, ось наш розривчик, ці петлі лицевої. Для цього нам потрібно їх розвернути. І за задні стінки пров'язати дві разом лицевою.
На мікрофоні. Я не маю мікрофону.
Пров'язали. Знову повторяємо це саме. Кромочну знімаємо і в'яжемо виворітними петлями. Раз. Розривчик. І пров'язуємо дві петельки разом виворітною петлею.
Мікрофон мені
Тут ми розвертаємо,
Співай, бо мікрофон.
пров'язуємо дві разом виворітною петлею. Так.
Співай, уключи мій мікрофон.
Розвертаємо наше в'язання. З наступного ряду нам потрібно робити в лицевих рядах скорочення. Значить, кромочну ми знімаємо. Наступні дві петлі, наступні дві петлі ми пров'язуємо лицевою за передні стінки. Йдемо далі.
Зараз даю.
Тобто ми робимо дві внутрішні.
Ти робиш мій мікрофон.
Не буду мікрофон.
Добре, і це що?
Так. Не доходя до розриву три петлі, наступні дві також ми пров'язуємо лицевою разом. І тепер знову розвертаємо наші петельки і пров'язуємо їх разом за задні стінки. Розвертаємо наше в'язання. Кромочну ми знімаємо нитка перед роботою. Пров'язуємо
Можеш скинути ти на горі на плечі?
наші виворітні петлі
О, що добре, тепер буде мікрофон.
до, до розривчика. І будемо їх в'язати дві разом. Ось ми дійшли. І пров'язуємо їх разом
А ну співай.
Ура, тебе на сцені чекаємо.
виворітною петлею.
На була якась гарна
Розвертаємо
Співай, Леля.
наше в'язання. Розвертаємо наше в'язання. В цьому ряді ми вже внутрішні убавки не робимо, а робимо, звичайно, як ми робили.
ба-ба-ба-ба.
Кромочну знімаємо. Раз.
А тепер дай.
І до наступного розривчика.
Співай, співай.
Беру. І так, поскорочували ми. Ось що у нас вийшло. На, на спицях у мене залишилось. Я ниточку обрізала робочу, петлі залишила на додаткову спицю. І тепер що нам потрібно? Я розвертаю до себе шапочку, беру робочу ниточку нову. І тепер нам необхідно, починаючи з першої петлі, ось наша перша кромочної, піднімати петельки наші. одинадцять, дванадцять, тринадцять, тринадцять, чотири.
Може, візьмеш мої інструменти?
Що загнав?
Дай, дай.
п'ятнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Тікай, що стало?
Ми підняли шістнадцять петель. Ці петлі ми пров'язуємо лицевими. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять, шість, сім.
Мама, знаєш, що ти
Продовжуємо піднімати наші петлі. І з цієї сторони нам необхідно також підняти шістнадцять. Раз, два, три. Підняли. Ось як ми виглядає піднято. В'яжемо нашу платочну в'язочку. Кромочну знімаємо. Всі петлі в'яжемо лицевими, кромочну виворітною петлею.
Іди до Пішли. Будеш купатись, підемо в ванну. Ходи. Будеш купатись, будеш жабку хрю. Та знаєш, що ми? Що, холодно, що?
В'язали ми пару петель нашої платочної в'язочки. І тепер будемо закривати наші петлі. Як ми закриваємо наші петлі? Кромочну знімаємо, наступну пров'язуємо лицевою і накидуємо кромочну на пров'язану. Пров'язали. І так по колу. Пров'язали, накинули. Пров'язали, накинули. І так закриваємо наші петлі. Так. Дов'язали ми нашу обв'язочку. Залишилася у нас одна петелька. Що ми робимо наступне? Нам потрібен шнурочок. Ми беремо останню нашу петелечку і добираємо ще до неї ще дві петлі.
Де зебра? Зебра, де зебра? Де черепаха?
Добрали три петлі на спицю, проткнули, пропхали петелечку і в'яжемо шнурок конкорд.
Де? Де качка? А, вон качка заховалася.
Всі петлі лицевими. Так, так, так. Три петлі лицеві,
Так. Є.
три петлі лицеві, знов проткнули нашу спичку і знов три петельки лицеві. Раз, два,
Є.
три. Знову проткнули. Да, повертаємо, а протикаємо, пропихаємо, верніше. Раз, два, три. Знову пропхали. І так ми в'яжемо на потрібну нам висоту чи довжину, це як каже.
Три.
І з другої сторони ми так само піднімаємо три петельки і в'яжемо аналогічний шнурочок. Такий у нас шнурочок буде получатись.
Дівчинка.
Бачите? І в'яжемо його так.